Ну, дуже красивий. Ух, який класний металевий чайник. І ось такий чорний матовий колір. Ну, дуже круто, а? Це чайники KitchenAid. Американський бренд з історичною історією. І як ви бачите, у нас тут майже увесь асортимент різних кольорів. Дуже класні, вони мають декілька фішок. І зараз я вам все розповім. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. І не тільки кавою, а можна і чаєм себе побалувати. Отже, друзі, у нас модель KEK сімнадцять нуль один у бежевому, фісташковому, червоному, металевому і чорному матовому кольорі. Буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, якими чайниками ви користуєтесь і подобаються вам ці красавчики чи ні. Поїхали! Перед вами весь асортимент чайників KitchenAid для дому і можна для офісу на один і сім літра. Вони дуже красиві, дуже стильно виглядають. Мені дуже подобається. Це дійсно так. В, в них є декілька фішок. Наприклад, найважливіша фішка – це можливість регулювати температуру заварювання від п'ятдесяти до ста градусів Цельсію. Тобто ви можете заварювати різні чаї, і білі, зелені, і чорні, і червоні, і навіть, наприклад, якісь каші можна заварювати, тому що це буде окріп. Кипяток. Вони мають дуже чудовий стильний дизайн, дуже яскраві кольори, модні, стильні. Вони будуть прикрашати дійсно вашу кухню. І чому саме я вирішив зняти ролик про чайники? Тому що, друзі, чайники – це теж самий такий же аксесуар для кухні, як і кавомашини таких брендів, як Юра, Делонгі або Нівона. І зараз я вам розповім, чому саме. Тому що саме ці бренди виготовлюють тільки окремі кавомашини, не вбудовані в шафи. І вони вважають, тобто бренди кавомашин Юра, Делонгі і Нівона, вважають, що кавомашина – це окремий прилад для задоволення, для того, щоб ви зробили паузу у своєму буремному житті на п'ять хвилин, посмакували кави і пішли далі працювати там чи жити. <laughs> Тому і чайники, і окремо стоящі кавомашини – це прикраса для вашого, для вашої кухні, для вашого дизайну. І саме цьому я вирішив розповісти вам про ці чайники. Отже, друзі, фішки цих чайників. Найголовніша фішка – це її ціна. Ці чайники коштували майже дванадцять тисяч гривень, а зараз по акції до Чорної п'ятниці вони коштують сім тисяч гривень. Дуже велика знижка, і прямо раджу негайно бігти і купувати, тому що, ну, взагалі такі великі знижки бувають дуже рідко. І це дійсно знижка. Отже, фішки цих чайників. Основна фішка – можливість регулювати температуру. Наступна фішка – це двошаровість. Вони мають невеличку двошарову стінку металеву, і внутрі вони повністю металеві, повністю. Тобто там немає майже жодного контакту з пластиком е, води. І ви будете, ну, пити дійсно смачний чай, ну, і дійсно робити дійсно смачну воду. Окрім цього, в них є кнопочка збоку, яка запускає процес заварювання. Є кнопочка зверху, яка відкриває кришку. Далі ви мусите пальчиком допомогти підняти її максимально вертикально. Це мінус. І в них є ось тут позаду можливість віконце, можливість побачити рівень води. Розташовано не дуже зручно, тому що ручка заважає. Але я розумію, чому так зроблено, тому що ось саме тут є ніша в металі для того, щоб встановити пластикову деталь, ну і щоб це віконце, щоб встановити. Отже, ось такі. І фішка, вони крутяться на триста шістдесят градусів, як вам, як ви забажаєте. І у нас є ось така база. База, база е, має можливість розтягнути кабель або намотати його, для того, якщо вам потрібно, щоб е, він займав менше місця у вас на кухні. Ось отак. Ось от такі у нас чайники KitchenAid. Друзі, <laughs> зараз буде тест. Ми закипятимо воду і зваримо чай. У нас буде дуже все цікаво. У нас ми будемо використовувати чай PALMIRA Assorti. Тут у нас п'ятнадцять видів крупнолистового чаю в пакетиках. Чай Assorti, топ п'ятнадцять смаків різного чаю, міні-колекція. Дуже класні чаї. Ми їх продаємо вже біля трьох-чотирьох років. Дуже якісні українські чаї. Зараз посмакуємо щось з них. Так, а ви пишіть в коментах, як вам чайники KitchenAid. Поїхали.
Так, друзі, ось ми включили. І у нас йде нагрів. Якщо температура дійде до п'ятдесяти, вона буде зростати. Як ви бачите, тут у нас трошки більше за літр води. І зараз ми будемо, ну, поставимо п'ятдесят градусів і запустимо його. І будемо варити, заварювати чай. У нас є ось такий чай від PALMIRA. Це елітний порціонний чай українського виробника. Тут чай Assorti, п'ятнадцять смаків різного чаю. Як ви бачите, у нас тут є чорні чаї, англійський сніданок, червоний дракон, сірий граф, медовий манго, бризки шампанського, зелений, Ганпаудер, жасмін, молочний оолонг, м'ятна фантазія, саусеп трав'яний, альпійський луг, ройбуш, суничний, детокс, гречаний, королівський десерт. Тобто можна купити і п'ятнадцять різних смаків вдома спробувати і потім докупити ті смаки, які вам сподобались. Так, поки у нас тут йде нагрів, йде нагрів, я вам розповім ще це, що п'ятдесят градусів температури, п'ятдесят-шістдесят це вишукані чаї, якісь дуже модні чаї. Так, сімдесят градусів це сенча або білі чаї. вісімдесят градусів у нас ідуть на зелені чаї та білі чаї теж. дев'яносто градусів у нас ідуть чорні чаї, там англійський завтрак, улун, гарячий шоколад, розчинна кава. І сто градусів це фіточаї, альпійські трави або вівсяні пластівці, чай ройбуш, мате, супи швидкого приготування тощо. Ось у нас усі смаки, які ви можете зробити. Так, як ви чуєте, процес йде і все, п'ятдесят градусів. Нагрілась вода, але в нас білих чаїв немає, ми поставимо сімдесят, сімдесят градусів і догріємо воду. І заваримо зелений Ганпаудер. Отже, друзі, наш порціонний чай PALMIRA Elite. Відкриваємо. Ось у нас є така смужка. Опа. Знімаємо. І у нас є ось такі ось смужки, щоб нам було зручно відкрити. І ось наші чаї. Шикардос. Так, знаходимо зелений Grand Power. Зараз ми заваримо цей чай. Відкривається ось, будь ласка, все, у нас кипяток готовий. Ось наш чай Ганпаудер. <laughs> І додаємо окріп.
Все. Нам треба зачекати там три-п'ять хвилин, і у нас буде дуже смачний зелений чай. І, друзі, і друзі, і зразу ж додамо дев'яносто градусів і зваримо ан-, е, англійський завтрак ще заваримо, чорний чай. І у нас буде два чаї. У нас буде два чаї на смак. Ось англійський, е, завтрак. Це суміш чорних чаїв, е, з Індії, Цейлону та Китаю. три-п'ять хвилин і чай у нас буде готовий. Поки цей заварюється, ми можемо погратися пакетиком. І дійсно сімдесят градусів він, він буде заварюватися три-п'ять хвилин, тому що це не окріп і лагідна температура води для того, щоб не перепалювати чаї. Ну, треба зачекати, друзі. І все, чайник нам с-, доповів, що закипятив до дев'яноста градусів. Будь ласка. Ну, друзі, такого я ще не робив. Я завжди варив каву на кавомашинах. І я вам розповідав, що можна купити у нас каву elitecoffee, е, зі знижкою мінус п'ятнадцять відсотків, якщо ви у нас купуєте кавомашини. Будь ласка. Чекаємо три-п'ять хвилин. <laughs> Поїхали далі. Друзі, наші чаї майже заварилися. Як ви бачите, чорний чай дуже насичений, зелений такий світлуватий. Мабуть, ми не вгадали трошки з температурою. Напишіть в коментах, як ви вважаєте. І ось такі у нас чайники KitchenAid. Нагадаю, чорний матовий, сірий металевий, бежевий, червоний і фісташковий. Замовляйте у нас в elitecoffee зі знижкою зараз по акції. Це чайники KitchenAid. Фісташковий, червоний, бежевий, металевий, чорний матовий. Дуже класні, стильний, дуже красивий. Вони мають можливість регулювати температуру, вони мають двошаровість, тобто маленький, але є ефект термоса. Вони е, можуть крутитися на триста шістдесят, внутрі металеве, це дуже класно. Ціна без акції дванадцять тисяч, зараз по акції до Чорної п'ятниці сім тисяч гривень.
Ось такі чайники у нас, не тільки кавомашини, друзі. І нагадаю, ви можете у нас купити чай PALMIRA, Assorti або якийсь конкретний. Дуже смачні чаї, українське виробництво, підтримуємо наших. І, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класно чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. І, як ви бачите, не тільки кава і кавомашина, але й чаї, і чайники. Отже, ось така ситуація. Ну і слава Україні, і вперед поборемо!